А що буде, коли війна закінчиться? Да? А що нам далі робити? А які перспективи? Що ми не говоримо про переговори з Росією, ми зараз концентруємося на нашому суспільстві, на тому, щоб зробити його більш стійким. Ти переселенець, а ти ні. Ти залишив країну, а ти е, поїхав там ще кудись. Ти, ти воюєш, а ти ні. Тому що не хочеться залишати вам країну, в якій потрібно дуже багато працювати, але насправді це так і є. Тому що дійсно, коли люди травмовані, для них чути слово мир – це просто тригер.
Вітаю, друзі! Фінальний епізод нашого спецсезону, нашої такої колаборації з Українською академією лідерства і організацією Patrir, за що ми їм дуже дякуємо, тому що ця співпраця насправді вийшла плідною, цікавою, і це такий перший наш досвід взагалі співпраці з донорами і, власне, з Українською академією лідерства, яка теж дуже наш, нас підтримала. Я, насправді, думаю, що, можливо, наша сьогоднішня гостя представить себе сама, і це теж дуже цікаво, тому що ми будемо говорити про миробудування або peace-building, та? І це цікаво, особливо в умовах війни, і я думаю, що, можливо, десь навколо цієї теми є якась, не знаю, стигма або щось таке. Марія Левченко. Марія, вітаю, дякую, що ви тут. І можете сказати свою посаду, і ми з цього, власне, почнемо про, про діяльність організації.
Так, звичайно, дякую. Мене звати Марія, я представляю дві організації сьогодні. Одна з організацій називається Center for Civilians in Conflict, де я Senior Protection Officer або офіцер захисту цивільного населення старший. І інша організація – це, відповідно, Patrir, про яку ви вже знаєте, де я працюю Peacebuilding Officer.
Ем, я читала, коли вашу місію і візію на сайті, власне, Патріру, вона теж так складно написана, і, і тоді я довго думала, а, власне, яка мета та організації і які інструменти ви використовуєте, щоб досягнути миру, особливо зараз, в умовах війни.
Та, напевно, в цьому і проблема, що ми завжди говоримо про миробудування такими складними термінами, що їх досить важко <laughs> зрозуміти. А інструменти досить прості. Інструменти – це налагодження діалогу, це створення безпечного місця, де люди можуть поговорити про те, що їм болить, про те, що їм важливо, тому що насправді ми не дуже часто маємо такі місця, де можна безпечно говорити про наші емоції, про відчуття. І місія організації – це створити основи, такий фундамент для мирної України вже зараз, навіть під час війни. Тому що насправді, хоча ми зараз дуже всі об'єднані, ми завжди всі відчуваємо піднесення таке патріотичне, є поляризація в суспільстві, на жаль, і ось такі діалоги і безпечне місце, вони допомагають нам почути один одного.
А мені цікаво, які інструменти, власне, от безпосередньо, та, яка діяльність, тому що, можливо, там зараз ми бачимо, як активно працює там і Організація ем, Об'єднаних Націй, тобто, та, чим, чим ваша діяльність від них організа...
Так.
відрізняється, і як ви цей мир досягаєте, і як ми це можемо відчути як цивільні.
Ну, насправді, один з інструментів сьогодні – це є подкаст, коли ми, як говорять англійською, тому що досить важко інколи переключатись, це raise awareness, підвищити обізнаність про те, що взагалі такі інструменти є. І насправді вони дуже прості, ми працюємо на практичному рівні, на рівні суспільства. Це, знову ж таки, організація тренінгів, де ми навчаємо молодь, як подолати конфлікти, що таке соціально-емоційні навички, як з ними працювати, як говорити один з одним. Це, знову ж таки, дослідження, які ми проводимо, намагаємося зрозуміти, а що ж в суспільстві не так, де ці критичні болючі точки, і що саме можемо зробити, щоб покращити комунікацію між особами в нашому суспільстві.
Як в цілому зараз, особливо з початком повномасштабного вторгнення, будувати мир через, через що і, я не знаю, чи може якось на це впливати ця геополітична ситуація, яка в нас є?
Mm. Ну так, мир, діалог – це зараз такі тригера в нашому суспільстві, які ми дуже обережністю використовуємо, тому що дійсно суспільство травмоване і ми всі переживаємо цю війну. Насправді, у кожного з нас є посттравматичний синдром, з яким нам зараз жити і далі продовжувати працювати певним чином. І, в принципі, що ми робимо, це ми намагаємося навчити людей, знову ж таки, як створити таке комфортний, комфортне середовище, де можна буде про цю біль говорити і далі намагатися якось транслювати її не в негативному руслі. Тобто, щоб не було цієї агресії, не було дискомфорту, і ми могли просто співіснувати один з одним.
Це мають на увазі якби всередині?
Всередині, всередині нашого суспільства. Тобто, наприклад, самий простий приклад, ми проводили діалогові сесію у Львові, де ми також збирали молодь, і ми говорили про те, а що буде, коли війна закінчиться, да? А що нам далі робити, а які перспективи, а, наприклад, якщо повернеться Донецьк чи Луганськ, що ми будемо робити з тими людьми, які там? Чи ми просто збудуємо величезний мур, і ми скажемо, ми з вами не хочемо говорити, ви там собі сидіть? Чи як ми зможемо таких людей реінтегрувати назад в наше суспільство? Як ми зможемо довести, що європейські цінності, що Україна – це те, той шлях, яким можна йти. І діалог в цьому є одним з таких цінних інструментів, які ми можемо використати.
Угу. А от що робити, власне, з цією стигмою? Тому що, ну, ви правильно зазначили, що навіть коли я чую мир, ну, зараз воно настільки, бо ми його там та перекладаємо на так звані мирні переговори, на те, що в нас війна і ми не можемо говорити з ворогом.
Mm.
І яким чином от нам про це комунікувати навіть з молоддю, та?
Ну, насправді, намагатися, напевно, привести приклади і пояснити, що ми не говоримо про переговори з Росією. Ми зараз концентруємося на нашому суспільстві, на тому, щоб зробити його більш стійким, резилієнт, для того, щоб наше суспільство могло далі протистояти, тому що ми досить всі втомилися. Це відчувається, така психоемоційна виснаженість, ми не хочемо далі вже, в принципі, нічого, ми, ми втомлюємося з кожним днем, і це відчувається. І тому говорити простими словами, пояснювати і не впадати в крайності, скажімо так. У мене є приклад, коли на початку війни, в березні, я вже знаходилась в Німеччині, одна з великих організацій вирішила зробити дуже класну річ, на їх думку, це запросити українських фасилітаторів діалогу та російських поговорити один з одним.
Як ви можете собі уявити, всі українці відмовились. Жодний представник України не погодився брати участь в такому діалозі, бо це не діалог і це фарс. І тому пояснити, що коли ми говоримо про діалог, це діалог для нашого суспільства, це для нас, для наших людей, які зараз відчувають себе поділеними. Ти переселенець, а ти ні, ти залишив країну, а ти поїхав там ще кудись, ти, ти воюєш, а ти ні. І тому привести нас разом до такого показника, що ми всі в цій війні разом, це про цей діалог.
А де межа між крайністю, от про яку ви говорите, і між оцим таким здоровим підходом, тому що ну, от ви говорите про конфлікти внутрішні, і найчастіше, що я зараз бачу і згадую, це конфлікт між військовими і цивільними.
Mm.
Це те, що військові не розуміють цивільних, це те, що якісь військові там умовно приїжджають в центр Львова чи Києва і починають обурюватись, ем, чи там заклик до того, що всі чоловіки мають воювати.
Mm. Так. Угу. Угу.
Але з іншого боку, це десь необхідна міра, бо люди розслабляються і забувають. І от мені цікаво, як знаходити цю межу.
І насправді в іншій організації, яку я представляю, Center for Civilians in Conflict, ми займаємося налагодженням зв'язків між військовими та цивільними. Є такий окремий напрям, який називається Civilian Military Dialogue, де ми пояснюємо військовим, що спілкуватися з цивільними потрібно особливим чином. Особливо ті люди, які знаходяться близько до лінії фронту, ті, які травмовані, ті, які бачать, відчувають на собі кожний день війну, до них має бути особливий підхід. Відповідно, ми даємо військовим ті ж самі базові навички діалогу, як активно слухати, як задавати питання, як підсумовувати, як перефразувати. Прості, най-, найпростіші, найпростіші інструменти, які можуть використати для того, щоб зрозуміти, що цивільна людина переживає цю війну зовсім в іншій мірі. І ось це, чим ми займаємось.
А от наскільки воно ефективне, тому що, зважаючи на те, що військові мають свої певні бар'єри, небажання, Пе Те Ес Ер і так далі, наскільки це ефективно, як ви оцінюєте?
Ну, відповідно, зараз <laughs> я думаю, що це такий поступовий процес, який займе в нас місяці, а може і роки. У нас у військових є окрема особа, яка займається налагодженням зв'язків з цивільними. Раніше їх не було, вони називаються сіміки, зараз вони з'явилися. І є велике дослідження, досить цікаве, яке досліджує, як роль таких от сіміків в армії допомагає налагодити зв'язки з громадськістю і з цивільними. І насправді воно дуже покращує. Тому сподіваємося, що це стане практикою, тим, що будуть такі люди, які відповідають за цей взаємозв'язок, і вони будуть використовувати діалог для того, щоб покращити цю, цю комунікацію.
Я б ж хотіла поговорити, власне, про роль молоді, та, оскільки і ви активно з нею працюєте, і, власне, там наш подкаст – це здебільшого слухає молодь.
Mm.
Ем, яка їхня роль в цьому і взагалі яку роль грає якийсь особистісний навіть підхід? От коли я з вами сіла і почала говорити, я так трошки хвилювалася, але я прям відчуваю, що у вас є ці навики такої, ем, я думаю, екологічної комунікації, і мені здається, що це теж елемент та миробудування. Тобто, якими навичками має володіти молода людина, аби отак будувати це?
Mm.
Ну, роль молодої людини найважливіша. Я завжди кажу, що молоді люди change-makers, вони дійсні такі посли миру, вони змінюють наше суспільство, і вся надія на вас. Знаєте, не хочеться вас дуже сильно лякати, <laughs> тому що не хочеться залишати вам країну, в якій потрібно дуже багато працювати, але насправді це так і є, і молодь – це той генератор прогресу, тих змін, які будуть відбуватися в суспільстві. І що потрібно молоді? Ми про це говорили багато, коли я проводила тренінги в Українській академії лідерства. Молоді люди мені говорили, ми не хочемо йти воювати, це не про нас, але ми хочемо щось робити для України, для нашого суспільства. І це щось робити, це бути ем, таким інструментом, теж важелем впливу в своїй маленькій громаді, збирати людей, якщо якась проблема, просто говорити, намагатися знайти е, колективні шляхи виходу з проблеми. Це те, що молодь може робити і вміє робити. Молодь активна, молодь може зібратися на протязі п'яти хвилин, кинути просто якийсь смс-ку в WhatsApp, і вони вже всі будуть щось робити. Тому навчатися, моя порада – це навчатися, це волонтерити, це отримувати нові знання, ставати фасилітаторами діалогу, ставати медіаторами в своїх суспільствах, і це дійсно те, що може змінити нашу країну на краще.
Ну, от все одно ми говоримо, і я вже це краще розумію, але в мене от стоїть оця стигма на слово «мир», тому що його дуже сильно, я не знаю, от щось з ним зробили, що мир – це, це про те, що, я не знаю, там нам треба здатися, здаватись слабшими і, і, і так далі.
Так. Угу. Угу.
Um, як комунікувати про миробудування?
Ну, напевно, зараз треба з обережністю про це говорити. Можливо, дійсно, якщо це слово настільки тригерне, просто його не вживати або намагатися говорити про якийсь синонім, про зближення. В англійській мові дуже часто використовується cohesion. Це те, те, про що коли ми про громаду разом приводимо один до одного, громада чує один одного. Тому що дійсно, коли люди травмовані, для них чути слово «мир» – це просто тригер, який зупиняє будь-яку іншу комунікацію, і діалог взагалі неможливий. Тому е, говорити іншими словами про те, що є мир насправді, і я завжди говорю, що збудувати мир, поки ти не маєш миру всередині, неможливо. Це просто нереально. Не можна бути пісбілдером або послом миру, якщо ти всередині не маєш цієї спокійності, цієї стійкості, цієї resilience. Тому дійсно потрібно починати з себе в першу чергу і, і далі вже намагатися пояснити, що мир – це не просто мир з Росією, це мир е, в першу чергу між самими собою.
Ну, і це, це правда, це частина, якийсь особистий розвиток, це теж частина цього миробудування.
Mm. Так.
Це дуже цікаво, ніколи насправді про це не замислювалась. Ем, можете ще трошки розповісти, власне, про свою діяльність не тільки в Україні, але й за межами, та?
Mm.
Бо в нас так, через те, що ми, напевно, дуже сфокусовані на війні в Україні, ми не завжди помічаємо те, що є за межами України, і це теж важливо, тому що ми можемо переймати міжнародний досвід. Чи можете ви трішки про це розповісти?
Ну, насправді, мені здається, зараз міжнародна спільнота може приймати наш досвід, <laughs> тому що, на жаль, ми в таких умовах, що ми випробовуємо нові технології, нові методи. Це не лише стосується армії, а лише, звісно, і тих методів, в яких ми працюємо.
Після початку повномасштабної війни я працювала не тільки в Україні, я працювала і за кордоном. Зокрема, це країни Африки, які дуже на собі відчувають війну в Україні. Як один з прикладів я можу вам розказати, я була в Уганді, де дуже багато біженців з Південного Судану, і світова організація ООН, яка займається їжею, це World Food Program, почала обмежувати їх раціони, які вони отримують на день стосовно того, що вони можуть з'їсти. І багато хто з цих біженців змушений повертатися назад, де вони просто гинуть, тому що їх вбивають. І здавалось би, де Південний Судан, де Україна, а вплив досить сильно відчутний. І знову ж таки, які інструменти ми там використовуємо, це діалог, це зближення людей, це надання інструментів, як подолати гнів, як говорити один між собою. Тому що насправді в нашому суспільстві ми цього не вміємо робити. На жаль, хоч, хоч здається, що кожен знає, як можна поговорити, провести якусь комунікацію, але це не так. Також я працювала в Чаді, це теж країна, в якій пройшов національний діалог в минулому році, який не дав результатів, тому що не була включена молодь і не були включені жінки.
А як це національний діалог?
Національний діалог – це коли вся країна зібралась, це не референдум, а це коли вся країна зібралась поговорити про те, що в них потрібні зміни в суспільстві.
Ого, а в якій це формі? Це, це дуже цікаво.
Це в форматі, я би сказала, був такої конференції, яка спочатку проходила в Катарі, де вони зібрали п'ятдесят сім племен, які мають таку етнічну належність до Чаду, і вони становлять населення Чаду. І далі представники цих п'ятдесяти семи племен зібралися вже в Чаді на протязі трьох тижнів. Кожен день в форматі конференції вони обговорювали питання, які є нагальними для їх країни. І молодь не була включена. І це була величезна проблема. Цей діалог не дав того результату, на який люди очікували.
Тобто варто молодь залучати до таких, та, державотворчих, я б сказала.
Так, абсолютно, да. Для мене це найважливіше, здається.
Та, це дуже цікаво. Мені цікаво, чи такий формат такого обговорення спрацював би, наприклад, в нас в країні, зважаючи на те, як в нас інколи, ну, не, не те, що поляризоване суспільство, а в який, в який спосіб люди комунікують, та, я сужу навіть по соціальних мережах, <laughs> і уявіть весь Фейсбук там десь, не знаю, в жовтневому зібрати.
Mm, звісно.
І... Але, та, мабуть, для цього треба якусь грамотну фасилітацію, щоб це... Це дуже цікавий такий формат, насправді.
Так, ну, про це перспектив національного діалогу, це те, на що я теж робила дослідження, намагалася зрозуміти, що робити, коли закінчиться війна з нашою перемогою, що далі, а як, як ми можемо робити з тими, з Криму, наприклад, з людьми. І формат діалогу національного міг би підійти, якби ми були готові до того, але суспільство треба готувати.
А як?
Ось такими тренінгами, подкастами, розумінням того, що діалог – це не лише просто поговорити про припинення вогню чи зернову угоду.
Угу.
Діалог – це про щось таке трансформаційне, коли ми можемо справді почути іншу людину.
Тобто це щось про довгострокові якісь зміни.
Так, насправді діалог, він, можливо, це його й недолік, але він може інколи займати двадцять років, тридцять років, сорок років. І як показала е, ситуація в Нагорному Карабасі, якщо ви дивилися, спостерігаєте, вони намагалися провести діалог між Арменією, Азербайджаном, Нагорним Карабахом. Займав дуже багато років, але не спрацював. Тому...
Угу. Це насправді цікаво, <laughs> цікавий такий досвід. Um, і я думаю, мені просто особисто цікаво, як ви до цього дійшли, як ви цим почали займатися, і чи, можливо, відчували якусь внутрішню потребу, як це трапилося?
Mm. Так, я працювала в університеті викладачкою, викладачкою міжнародних відносин до дві тисячі чотирнадцятого року, але коли розпочались події, в мене з'явилось таке внутрішнє бажання щось змінити, щось зробити для своєї країни. І от мені було цікаво, як можна вирішити конфліктом. Конфлікти тим шляхом, що коли ти не береш зброю в руки, чи не кричиш на когось, чи не можеш довести, ай, це лише моя точка зору правильна, а твоя ні. Я знайшла програму фасилітації від ООН, я пройшла тренінг півроку, ще півроку практики, і далі вже я просто занурилась в цю тему, і вже вісім років я працюю фасилітатором діалогів.
Але, власне, цей досвід та вивчання міжнародних відносин, і ви розуміли, що, ну, от все ж таки там в багатьох речах війни вони щось вирішують або не вирішують.
Угу.
Тобто, наскільки в історії саме діалог приводив до якихось ем, змін?
Ну, насправді, щоб припинити війну, завжди потрібно лише <laughs> бажання однієї зі сторін, яка атакує, це просто забрати війська. Але ж така робота по комплексному діалогу, вона завжди йде в тій мірі чи в іншій. Те саме ми спостерігаємо зараз, коли йдеться ситуація про обмін полоненими. Все ж таки використовується діалог для того, щоб повернути наших хлопців назад. Хоч яка або не яка комунікація, але відбувається. І ось, е, якщо говорити про такі приклади, коли діалог спрацював, я не можу сказати, що він був одним з головних інструментів. Він завжди йшов у комбінації з чимось іншим. Але якщо говорити про ситуацію в нашій країні, зрозуміло, що поки одна зі сторін, це Росія, не виведе свої війська, ми не можемо говорити про те, щоб мати жодний діалог з нею.
Це я навіть ще слухала історика гарвардського, нашого українського Сергія Плохія, і він теж він говорив про те, що, можливо, це не популярна думка в українській зараз адженді, але він каже, що, що жодна війна не закінчувалась.
Угу.
Ну, тобто, треба говорити. Ну, так чи інакше, там ти, ти не можеш просто вивести війська, все одно далі йде діалог.
Угу. Так, звісно, якщо подивитися на кордони, ми межуємо з Росією, яка величезна країна, і в якийсь момент нам доведеться з ними говорити, коли хочемо цього чи не хочемо, я ж кажу, ми не можемо збудувати ще одну величезну стіну, величезний мур на, на кордоні з ними, просто залишити їх там. Тому що якщо ми це зробимо, ми просто отримаємо ще одну війну на протязі якогось періоду часу. Тому з ними доведеться говорити, Але як? Це питання досить довгострокове.
Угу. А чи можна будувати діалог з рівних позицій? Чи завжди має бути хтось з позиції сильнішого, хтось слабшого?
Ні, діалог завжди на рівних позиціях. Ніколи не буває такого, тоді це не діалог, тоді це або монолог, або дебати, або будь-яка інша форма, але не діалог.
Угу.
Діалог – це завжди про бажання почути. Коли немає бажання почути, це вже буде не діалог.
Чи можете ви, так, власне, на завершення, на завершення першої частини та, цього епізоду, де я, ну, можливо, вам, вам ще щось буде додати, ем, порадити якусь, я не знаю, чи є література, посібник по миробудуванню, чи, можливо, якось по-іншому та, це назвати, тому що який я можу зробити висновок, це точно комплексне питання і точно не таке, яким я собі його уявляла до цього, як почала з вами спілкуватися.
Mm.
Бо, знову ж таки, я під впливом стигми, що слово мир, діалог – це щось, це не для нас, ми не можемо цього робити. Можливо, щось ви могли би порадити робити чи читати, дивитися.
Так, насправді є дуже багато літератури, дуже багато видається від ООН, які працюють комплексно в цьому питанні. Я завжди намагаюся йти більш вузько. Є дуже багато підручників, є дуже багато матеріалів від Києво-Могилянської академії, тому що у вас тут працює Тетяна Кисельова, професор, яка дуже багато писала про діалоги. В неї є дуже багато статей, які можна почитати для того, щоб зрозуміти. І, зокрема, комплексно про миробудування є статті, які пише Patrir. Вони, в принципі, доступні, і щоб скласти собі уявлення, що це таке, можна почати з цього.
Клас. Ми точно, друзі, залишимо лінки, е, якщо Марія з нами поділиться, або, власне, хтось з Patrir, щоб ви ознайомились і розстигматизували питання миру точно для себе.
Так.
Дякую вам дуже. Можливо, вам є що побажати молоді, бо, власне, ви і працюєте та з молоддю, щось, що ви ще не згадали сьогодні.
Да, ну, мені хочеться побажати лише бути стійкими. Я знаю, наскільки це важко, і країна знаходиться в періоді змін. Ми не хотіли такого майбутнього для вас, щоб вам доводилось так само боротися. Але стійкість і бути емпатичними, тому що емпатія – це один з головних інструментів миробудування, це вміння відчути іншу людину в самій собі. Тому це моє побажання.
Клас. Дякую вам дуже. Дякую за те, що ви сьогодні тут, і дякую всім, хто прослухав цю частину епізоду.
Дякую вам. Дякую.